Що для вас такого Golf шість плюс одинадцятого року, один і шість е, дизель. Дизель в гарному стані. Ціна даного автомобіля чотири тисячі сімсот євро. чотири тисячі сімсот, комплектації матч в такому гарному кольорі. Ось так він виглядає. Має парктронічки. Гума гарна. Декілька таких моментів незначних. І невеличке таке типу причесання, не знаю, можливо, сполірується. Передні парктроніки також. Що по пробігу? Давайте я вам покажу. двісті вісімнадцять тисяч кілометрів. Комбіновані сидіння, такі кожа, тряпочка. Так, є трішечки сліди використання. Так, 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 так. О, що має які ще комплектації? Парктроніки, старт-стоп, підігріви сидінь, е, клімат-контроль, комплектація матч, я вам вже говорив. Так, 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 так. Можливо, кому цікаво. Він. Ось так виглядає заднє сидіння. Заднє сидіння. Всі електростеклопідіймачі. Ось так виглядає багажне відділення. Все. Запасочки немає. Я думаю, буде комплектик підкачечки. Так що, кого цікав, зацікавив даний автомобіль, кого зацікавив даний автомобіль, Golf шість плюс, одинадцятого року, один і шість моторчик, пробігом двісті, е, скільки там, шістнадцять, двісті сімнадцять тисяч, двісті вісімнадцять тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля чотири тисячі сімсот євро. Кого зацікавив, дзвоніть по номеру телефона під відео, я вам можу його доставити до Чехії.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.